Мікроголковий R F-ліфтинг на апараті Vivace. Процедура, що стала справжнім проривом у косметології. Це радіочастотна мезотерапія, що поєднує дуже поширену процедуру мікронідлінгу з радіочастотним випромінюванням. Ця комбінація має неперевершену ефективність для відновлення тонусу, еластичності та рельєфу шкіри, абсолютно комфортна для пацієнтів і практично не має реабілітаційного періоду. Маніпула містить тридцять шість голок, кінчики яких покриті золотом. Роботизоване введення мікроголки передбачає тридцять одне налаштування введення голок в шкіру на максимальну глибину до трьох з половиною міліметрів з кроком нуль цілих одна десята міліметра. Режими апарату вирішують величезний спектр естетичних проблем, таких як шрами, розтяжки, рубці, зморшки, втрата об'єму, випадіння волосся, акне та постакне. На більш глибоких шарах шкіри працює радіочастотний потік, підтягує її та робить пружною. Овал обличчя стає чітким, розглажуються зморшки, пори звужуються, шкіра стає неймовірно сяючою. Мікропроколи активізують природні здібності організму до регенерації. У місцях ушкоджень синтезуються нові клітини шкіри. Кінцевий результат формується на десятому-дванадцятому тижні. Таким чином, комбінація мікроголчастої ревіталізації та радіочастотних технологій дозволяє досягти захоплюючих результатів.